Ви маєте дослідити послідовне з'єднання споживачів змінного струму. Завдання приведено у статті. Ось схема, яку ви маєте скласти і дослідити. Так, для того, щоб скласти дану схему, нам необхідно запустити MATLAB. Запускаємо Simulink. Тут обираємо розділ Power System Block. Звідси витягаємо джерело напруги, ідеальне джерело напруги. Витягаємо в модельку, тобто натискаємо тут Create New Model і тянемо в модельку. Тепер ми маємо витягти опір до цього джерела. Витягаємо R L C гілку. Для налаштування цієї гілки ми маємо встановити опір відповідно до таблички. Внутрішній опір у нас всюди один Ом. Індуктивність ставлю нуль і ємність маю поставити нескінченність. Тому, коли я натисну ОК, у мене ось тут перетвориться в опір. Щоб повернути, маю натиснути контрол R. Тепер маю під'єднати вимірювач струму і резистор, котушку та ємність. Резистор, катушку та ємність можна зразу вводити в один елемент, але для наочності ми візьмемо їх три штуки. І так, щоб ввести резистор, як це ми вводили, ми вже знаємо. Дивимось, які параметри треба ввести в опір. Від нуль цілих чотирьох десятих до дев'яти кілоомів. Ну, нехай я візьму нуль цілих три десятих кілоома, тобто триста омів. Я двічі клацаю. Тут ввожу опір триста омів. Індуктивність маю поставити нуль, а ємність нескінченність. Отримав резистор. Тепер тут я маю зробити котушку. Ну, нехай один і шість генрі. Резистор ставлю нуль, індуктивність ставлю один і шість, ємність ставлю нескінченність. Тепер тут маю поставити ємність. Резистор нуль, індуктивність нуль і ємність у мене змінюється від одного до п'ятнадцяти. Давайте поставлю шістнадцять. шістнадцять мікрофарадів. Тому я маю тут написати Е в мінус шостій. шістнадцять мікрофарадів. Окей. Перевертаю для з'єднань. Тепер маю достати вимірювач напруги та вимірювач струмів. Переходжу в блок інструменти, обираю вимірювач струму, обираю вимірювач напруги. Вимірювач струму під'єднується, так само як і амперметр, послідовно, вимірювач напруги під'єднується до кола паралельно. Роблю з'єднання. Від джерела вводимо в плюс, а виводимо з мінуса. Тепер беремо І паралельно з'єднуємо із нашого R L C з'єднання в вольтметр. Затискаємо кнопку контрол, подвинемо провідничок, отримали таку схемку. За допомогою цих інструментів ми будемо міряти активну та реактивну потужність. Для цього ми обираємо в вкладці Extra Library інструменти і тут Active and Reactive Power. А, тягнемо, якось так називається. Тепер це ми маємо у нас струм, тому ми в точку І вводимо, а це у нас напруга, тому ми вводимо в клемку В. Вивід із даного елемента треба виводити на дисплей, тому переходимо в блок Skins бібліотеки Simulink і тут обираємо дисплей і підтягуємо. Обов'язково розтягуємо дисплей, тому що тут у нас буде два показники. Тепер ми маємо заміряти напругу на кожному елементі, записати осцилограму, так як у нас зображено тут. Для цього ми маємо під'єднати мультиметр отаким чином. Як це робиться? В вкладці «Інструмент» витягаємо мультиметр. Оце у нас перше споживач. Двічі клацаємо, будемо записувати тут напругу. Тому а, в полі інструментів, вимірювачів обираємо, що ми будемо вимірювати напругу на ньому. Тут ми також будемо вимірювати напругу. Тут ми також вимірюємо напругу. І тут ми вимірюємо напругу. Все це я хочу, щоб у мене, не те, що я хочу, а нам потрібно, щоб все це відображувалось на осцилографі. Тому я обираю скоп вкладці. У мене раз, два, три, чотири споживачі, тому я отут в налаштуваннях обираю чотири входи. Тепер, як мені розвести з одного виходу на чотири входи? В бібліотеці сигнали і система є Demux. Тут у нас один вхід і зараз два виходи. Мені треба чотири виходи, тому я тут ставлю чотири. Слідкуємо, щоб у нас стрілочки з'єднувались, тобто щоб з'являлась така ось чорна штука. Тепер з'єдную сюди, сюди, нема з'єднання, сюди. З'єднали. Приступаємо до вимірів. Включаємо схему. У нас помилка, зразу бачимо, де ось тут, а, і знаки питання на шинці, тому що ми нічого не вибрали. А ми маємо тут обрати, які будуть у нас елементи відображатися. А, дивіться, оце вимірювання R L C без номера. R L C без номера ось. R L C один, R L C два, R L C три. І в такій самій послідовності ми перекидаємо їх сюди. Натискаємо ОК.
Це важливо знати послідовність для того, щоб потім визначити, де чия осцилограма. Включаємо схему. Дивимося, що у нас на осцилографі. На осцилографі у нас все дуже негарно, тому ми встановлюємо розгортку по часу і встановлюємо розгортку по амплітуді. Бачимо, що ще все це мало. Встановлюємо, знову таки, міняємо розгортку по часі. Багато. Бачимо грубі графіки, тому збільшуємо крок розрахунку. При цьому масштабуємо, підбираємо момент, щоб у нас гарно було всі осцилограми. І так, як розібратись, де чия? Двічі клацаємо на мультиметрі. Перша осцилограма – це осцилограма без номера, друга з одиничкою, третя із двієчкою і четверта із трієчкою. Тобто трійка на конденсатор, двійка індуктивність, одиниця резистор. Без нічого це у нас внутрішній опір або коливання напруги на джерелі. Що ми маємо зробити? Ми маємо обрати ось тут ножиці, вирізати даний елемент, вставити його в звіт, відповідно підписавши, що це таке. Також ми маємо в звіт вставити схему досліду. Тут підписати, яка у нас осцилограма відповідає якому елементу. Підписувати можна прямо тут, якщо хотіти. Якщо у нас є ножиці, так, то щоб внизу написати, ми можемо зразу записати тут. Наступне, що ми маємо з вами зробити, це розрахувати частоту резонансу за формулою Томпсона. Тобто, якщо ви перейдете в аналіз кола з послідовно з'єднаними приймачами, тобто сюди, тут перейдемо на резонанс напруг, ми можемо записати і визначити частота, частоту резонансу з цією формулою.
L і C обираємо свої значення, розраховуємо. Потім маємо дослідити це на даній схемі. Для цього нам знадобиться наступний елемент. Переходимо в вимірювачі, обираємо вимірювач Ом опору, тобто імпеданс, а це повний опір, щоб перетягнути, треба вимкнути. З'єднуємо. Тепер натискаємо отут на Power System Block і відкриваємо Power G U I. Це такий інструмент для графічного відображення. Якщо я двічі на ньому клацну, отут в Tools я маю обрати опір і частотні характеристики. Я отримаю дану осцилограму. Цю осцилограму також даємо в звіт і визначаємо по ній частоту резонансу. І так, ось у нас мінімальна складова опору. Для того, щоб її розрахувати, нам треба оцю частину наблизити. Бачимо, частота максимальна у нас буде десь на тридцяти двох герцах. Так і записуємо, що мінімальний опір буде на частоті тридцять два герци. Розраховуємо це по формулі Томпсона і порівнюємо. Тепер тут ми ще маємо визначити на кожному із елементів амплітуду та зсув фази. Для визначення амплітуди та фази ми з вами будемо користуватися цими збільшувальними інструментами. І так, для того, щоб розрахувати період коливання, я обираю збільшити по іксу, збільшую і рахую кількість. Дивимось, у мене період іде від нуля і до п'яти секунд, тут, о, до нуль цілих п'яти секунд. Тобто один крок це п'ять тисячних. Якщо я порахую, скільки в мене тут кроків займає один період, то ну, мені не дуже-дуже це зручно робити. Я обираю Zoom A X, обираю одне повне коливання з запасом, рахую кількість квадратів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І рахую десяті. Раз. Тут у мене сім десятих, а тут у мене теж сім десятих. Значить, виходить вісім і чотири. вісім цілих чотири десятих квадрата.
Один квадрат у мене дві тисячні секунди. Множу на дві тисячні секунди. Тобто період коливання у мене складає ось таке число сто шістдесят вісім десятитисячних секунди. Як розрахувати фазу? Фаза розраховується, дивимося наступним чином. Перше, це у нас опір, внутрішній опір джерела струму. То він є, цей графік буде графіком, який задає рівняння. Від цього будемо розраховувати зсув фази. Другий – це активний опір. В активному опорі не відбувається зсуву фази. Третій – це у нас індуктивний опір. Індуктивний опір у нас фаза від'ємна. Дивимось, наскільки у нас змістилась фаза. Фаза в індуктивному опорі розрахуємо наступним чином. Отут обираємо точку відліку. Ця точка відліку у нас складає раз, два, три, три і раз, два, три, три і три квадрати. Значить, раз, два, три і раз, два, три. Оце нуль. Рахуємо, наскільки у нас змістилась фаза вліво. три десятих, один, тепер чотири десятих, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, два. Тобто на два квадрати змінилось. Так, два квадрати множу на нуль цілих нуль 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 два, отримую це чотири сотих секунди. Як розрахувати фазу? Фаза розраховується наступним чином. Повне коливання – це два пі. два пі ділимо на період коливання, це у нас нуль цілих нуль один шість вісім було. І множимо на той час, який у нас, на який змістилась фаза. Тобто на нуль цілих нуль нуль чотири. Отримую нуль сорок сім. Тож, якщо округлити правильно, нуль сорок вісім. Тож нуль сорок вісім пі це у нас буде зсув фази на індуктивному опорі. Таким самим чином розраховуємо зсув фази на ємнісному опорі. Це, ці всі дані переписуємо в звіт. Модель зберігаємо. Звіт зберігаємо туди само, архівуємо і відправляємо по почті.